Діючий.
Тоді вертаємося до порядку денного і в розгляді порядку денного.
Чого? Перенести на наслідуюче засідання виконкому дане питання.
Вивчити питання.
Ви, да.
Зняти і вивчити, і з отриманням додаткових документів.
Перенести на, на, на
Це теж отримати додаткові документи.
перенести на наступне.
Давайте перенесемо, давайте перенесемо, нема питань.
Дивіться, знаєте, виконком раз у місяць. Ми можемо зібрати
За ті тарифи.
Ну, що, тоді ви треба ж вивчити це питання. Комісія, там місяць без
А може більше часу пройде?
Скільки часу? Перенести все, не вивчено.
Як не вивчено до, до кінця.
Так, сформуйте.
Да.
В зв'язку з відсутністю матеріалу. Так хіба.
Так, сформуйте, будь ласка, Лариса Василівна, ви там записували?
Надо
Так. Рішення, за яке ми зараз проголосуємо.
Перенести розгляд клопотання е, Клевані Комунсервіса на, зас- на чергове засідання виконавчого комітету в зв'язку з чи відсутністю,
Відсутністю документів, які регламентують право власності на об'єкт очисні споруди. Як?
Нашому право власності.
Це номер один.
Ну,
А номер два, нема документів, ми не бачимо калькуляцій.
Цей документ, це должен бути копія документа до кожного їхнього клопотання.
Так, так, рішення сформоване. Так, шановні члени виконкому.
І розшифровки садової садової тарифи.
Ні, дивіться, як ми вивчаємо, ми повинні скласти акт.
Шановні члени виконкому, рішення сформовано.
Там, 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 там.
Сформовано, написано. Так, давайте, шановні члени виконкому, проголосуємо, хто за таке рішення. Яке озвучила Лариса Василівна. Озвучте ще раз.
Але не на наступне, тому що до наступного ми можемо не встигнути.
Давайте не на наступне, може це буде позачерговий.
Ми ж не знаємо.
Вивчити, ні, дивіться, вивчити і повернутись до даного питання. Вивчивши, а не вивчивши, що повертатися.
Да, от іменно.
До чергового виконкому можна не вивчити.
Можна так.
Може бути дуже багато нюансів.
Озвуч.
Озвучте, будь ласка, ще.
Перенести розгляд клопотання Д П «Комунсервіс Зоря» на Ой, Д П «Клевань Комунсервіс» на чергову засід, чергове засідання виконавчого комітету в зв'язку з
Ні, що кому все зоря?
Не чергове.
На інше засідання. На інше засідання.
Просто на засідання.
Просто перенести до вивчення.
Просто на засідання.
Да.
Просто перенести.
На інше засідання.
Не на інше, а після вивчення. Просто написати після вивчення, після вивчення.
Ну, вже після вивчення.
Або добре.
Після вивчення даного питання. А другим пунктом ми можемо
Куди? Зараз пише.
Ну, після вивчення даного.
Що далі пише сформує.
В другому
У зв'язку з листом арбітражного керуючого, у зв'язку там куча нюансів.
Проект треба, щоб готували на виконком.
Вот іменно. Всі документи. Ну, перелік документів має бути, і всі документи мають бути перед винесенням питання на виконком в наявності. А не просто ми гадаємо, того документа немає, того, а чи нам треба право власності, чи не треба, треба.
Ставилось питання.
Так, будь ласка, і давайте остаточно.
Володимир Сергійович, спокійно.
Ні, ну ж я озвучив, то балакає година толку.
Так, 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 ну але ж ми по суті балакаємо, багато чого дізналися, багато інформації, багато що
Спокійно, не восстанавливайся.
Перенести розгляд питання до вивчення.
цінного. Я думаю, прийдемо.
Михайло Михайлович, по-другому, можемо ми другим пунктом написати?
Ще перше не озвучується.
Перше,
Ні,
Листа від арбітражного керуючого, в зв'язку з відсутністю документів на право власності.
Вона пише.
Ну, ми напишемо, роз- розформуємо його.
Що напишемо, треба зразу сформулювати так, як воно має бути, а не потім допишемо, домалюємо.
Ні, то зараз.
Ні, ні, зараз ми проголосуємо так, як воно є.
Перенести розгляд До, до вивчення даного питання і в зв'язку з ми будемо посилатися на цей протокол, який надійшов від нас
Ведеться відеозапис, все воно буде.
На лист.
на лист.
Ні, не треба посилатися.
І в зв'язку- Ну, не буде і розшифровки складової тарифу.
А чому не треба?
Ні.
Треба цей протокол.
Що ти кожен раз
В зв'язку з відсутністю розшифровки складової тарифів.
Так.
А що нема там розшифровки?
Пред'явлення права власності в зв'язку з е, відсутністю розшифровки складової тарифу.
Розшифровку ми вам подали.
Так розшифровка є складової тарифу, немає права власності, ось розшифровка тарифу.
Недостатньо ще, так?
Я
Я можу сказати по тарифу ще. Тариф можна розкинути, більше перекинути на промисловість.
Він зразу причепить.
Там є куби, там є затрати, можна перекинути на промисловість. Ну, як е, каже головний інженер каже, що буде промисловість воювати, це буде рішення тільки з вашого виконкому. Нам все рівно, чи ті куби перекинути на промисловість, чи перекинути для населення.
Населення зігнулося.
Промисловість і так багато.
Ну, повірте одне, що в мене
Але вони б то просто зменшили споживання, і вам вигідно населенню більше, ніж промисловості.
Давайте порахуємо, я перекину більше для промисловості. Це сяде бухгалтер буквально за годину порахує.
Помимо промисловості, там є ще мелкі фірми, які теж є люди.
Так,
Вони ж теж відносяться до
Борис Миленкович, Борис Миколаївич, населення, бюджетні і інші, там же немає.
Ну правильно, я ж говорю, промисловці і інші це разом.
Борис Дмитрович, давайте так, вже хай зачитають остаточне рішення, яке узгоджено нами. Лариса Василівна, будь ласка.
Я протокол, є лист. Я думаю, на це треба посилатися.
Це буде с- с- сесійне питання розглядатися. Перенести розгляд е, даного клопотання Клевань Комунсервісу е, до пред'явлення відповідних документів і зв'язку з відсутністю розшифровки складової тарифів.
На право власності.
Неправильно.
Документів на право власності.
На право
На право власності є розшифровка тарифів, є.
Буде право власності, то буде все
Ну, калькуляція, тут оця калькуляція.
Треба
Так, ставлю на голосування.
Можна додати?
Не чіпайте.
Можна додати? Дивіться, оскільки ми будемо вивчати це питання, є даний лист. Другим пунктом я рахую, що треба записати на черговій сесії Зорянської депутатів просити затвердити комісію по цьому листу.
То вони так, вони вже прийняли рішення.
Вчора було засідання постійних, хвилиночку, інформую. Вчора було засідання постійних комісій депутатських і депутати прийняли рішення про створення.
А, ну тоді знімається.
Воно вже є само собою.
Але продублірували, нічого страшного.
Шановні члени виконкому, ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення, який озвучила Раїса Васильівна, прошу проголосувати. Хто за?
Петро Михайлович, голосуємо.
Голосуємо.
Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Так, дякуємо.
Дякую. Кстати, по смітті я одразу хочу сказати, що мені обіцяли до кінця місяця цього дати бульдозер, так як Клеванська селищна рада вложила в той бульдозер двадцять п'ять тисяч, тиждень він почистив, то сміття із Зорянської сільської ради вивозиться в два-три рази більше, ніж з Клеваня вивозиться. Повірте, що там смітник закриється і будете шукати, і будете прибирати.
Ну,
Будете прибирати оці стихійні сміттєзвалища, ви за них більше закриєте, більше грошей заплатите, ніж за той бульдозер.
А ви сміттєзвалище передайте на Зорянську сільську раду, і Зорянська сільська рада буде приймати.
Та я согласен підняти руки і сказати, іду, підніму руки і скажу, що забирайте Клевань повністю, раді Бога.
сміття Клеваня.
Якщо ви такі, оце вам тариф,
А пропонували вам, до речі, в одну об'єднану громаду війти. А що,
А що ми з вами з Битковим будемо працювати? Що ми з вами з Битковим будемо працювати? Село, селище буде йти. Ну, ви що, думаєте чи ні? Що Вибачте мені, що
Ми думаємо.
Ми думаємо.
я Що так?
Думаємо, ви
До побачення, дякую. Може ще кому дати тарифи, хто ще не бачив. Тарифи там, де була папка, хто не бачив, вона тарифи може побачити, там те саме в папці було. Розробка всіх тарифів.
Інвестиційної складової
Складової тут немає. Тут немає. Ми затрачуємо гроші свої.
Ми вам дякуємо. Ми і надалі будемо з вами співпрацювати.
Так що ви думаєте, що ви думаєте, заробите на очисних, повірте, як передали Клеванські, це Клевані ці очисні, сто вісімдесят тисяч в мене була заборгованість по зарплаті.
Якщо питання-
сто вісімдесят тисяч.
Віддайте нам. Ми беремо.
Да, вже берете. Чого ви не взяли зразу звідси?
Покійним Плетінським для вісімсот.
Вона не
Чого ви не взяли зразу?
А те, що, а те, що маніпуляції були, то
Може, я на місці, вибачте мене.
Переходимо до розгляду інших питань, у нас їх всього десять.
Треба було Голову
Таке питання. Проект рішення вам переходимо до питання такого про виконання делегованих повноважень у галузі житлово-комунального господарства та підготовки установ Зорянської сільської ради та закладів освіти до роботи в зимовий період дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років.
запрошую, яка
Шановні члени виконкому, повертаємося до розгляду наших
По попередньому питанню. Надія Миколаївна питає, хто. Я так поняв, вони робили цю таблицю. Іменно робив водоканал. От, то він його запросив для підтримки.
Ну він не підтримав.
Він його хоронив, а не підтримав.
Він дав
Він хоче, щоб його там наняли, його наняли.
Ми його...
Да, да.
Ладно, ну послухайте, ти У кожного емоції, емоції тримати при собі.
Я зрозуміла.
Кожен виживає зараз підприємець, як вміє.
Я зрозуміла.
Скажем, то, що говорив інженер водоканалу, гривня п'ятдесят шість вони платять азоту.
Підопольний
Ну ви згадайте дві тисячі дванадцятий рік, Берташ сам виступав, той час голова адміністрації сказав, три мільйони область дала азоту, щоб покрити борги водоканалу. Було, було.
Що споминає, що було дев'яносто?
Навіщо нам вертатись і в цьому коперсатися? Питання буде вивчатися, але тоді воно піде комплексно, і вода, і комуні... і очистка, все піде в одні руки. Тоді Бориса Андрійовича треба забирати воду і давати йому в комплексі. Він же не візьме, бо там...
Той провів спеціально, щоб дає що думаєте головою, що є
Причому вода до
Ну,
смисл.
Це водовідведення розроблено.
Я, я хочу так.
Ні, ні,
Є здорова конкуренція.
Ви хочете, щоб у тижні три дні не було води, як в Клевані? У вас так буде. Побачите. Три дні в тижні хто живе в Клевані? Нема?
Ніхто вас
Це ж у вас
Ще ніхто не забирає. Чому ви забираєте?
Я не
Левин готовий їм віддати в оренду.
Взялися за інвестиції. А ви багато були інвестиції.
Але це
Іменно правильно має бути. А після того надавачу можна надавати виконавцю послуг любому на обслуговування об'єкт здається.
Поїдьте по скільки нам дає селищна рада на комунгосп.
Все.
Йому так само треба трубу зробити.
Заберемо комунгосп, давно кажуть депутати у відання.
І що маєш? І зорі
Заставляють ставити, немає.
Агрохолдингу.
Ні.
Щоб було дешевше, то дайте інвестиції, хай поставить щотчика.
Агрохолдингу дає те все, що не хоче брати.
Там, розумієте, там багато зливають по дорозі, так що тут трудно буде оприділитися, де Зорянська, де Колору, де інші там. Йому хоч треба поставити.
А по щотчику буде в три рази дешевше.
Чого? Стекольний завод поставив лічильника три роки назад і зразу, через що вони підняли питання піднімання тарифу, бо зразу він перестав значно менш платити, стекольний завод. І все.
Я знаєте, чого скажу? Я один єдиний раз ходила по гриби за стікольний. І я бачила, куди стікольний скидає стоки.
Не надо.
Чому ми один одного обманюємо?
Наша, Надія Миколаївна, це лікарня.
Там, там, до речі, це стоки очисних споруд.
Так?
Да, ви просто не знаєте місцевості добре.
Може, я не знаю, але я бачу.
Да, там іде отой канал іде за стекольний завод.
Отакі труби.
Я ходив на стекольний, бачив,
Я там да, да, до лікарні і туди, до стекольного заводу. І далі болото.
Очищено.
Болото.
І
У лісі, да.
В лісі біжить вода. Чи я, я не знаю.
Очисні Очищено.
Через Горжів, через Горжів біжить вода
Типу очищено.
Очистити, оце ж очистити.
біжить у цю, у вулицю і Горжів.
Да, да.
Так як ви чіпати бактерії?
Ви бачили?
Шановні депутати, так, я думаю,
Я там був, нічого не бачив.
Ну, біжить.
члени виконкому, давайте перейдемо до розгляду інші питання, думаю, дуже жваво і в повній мірі ми обговорили ці питання, прийняли, я думаю, таке гарне рішення, нормальне, яке все-таки вирішить або частково вирішить нашу проблему, тому що я сумніваюся, що ми повністю можемо це
Там трошки постоїть вода в тих канавах і можна от тобі вся очистка.
А на рифу зачіпати не можна.
вирішити, але ми прийняли рішення і далі будемо працювати над його виконанням.
Там вирішення міського голови відповідно. Там зачіпати не можна, бо зразу тільки.
Я вже озвучив питання перше порядку нашого денного про виконання делегованих повноважень в галузі житлово-комунального господарства та хід підготовки установ Зорянської сільської ради та закладів освіти до роботи в зимовий період.
Зразу, воно зразу можна.
Шановні депутати, проект рішення вам розданий. Є те саме питання
А де твої планшети?
Ребенок забрав в школу.
обговорювалося і на депутатських комісіях.
Я.
Подивіться, це про підготовку. Так, проект є.
Ну, ну, річне сесійне.
Рішення. Чи будуть якісь зауваження, доповнення? Тим більше в нас проводилися певні вже перевірки, Борис Андрійович знає, і стан підготовки наших закладів
Ні-ні-ні. Перше питання. Ж К Г. Восім зима.
Три числа вона побачите позавчора ввечері заливає.
до освіти, закладів освіти, інших закладів визнаний досить таки на належному рівні підготовки дев'яносто з чимось процентів.
Всіх батьків Ну що ви зробили?
Подивіться, будь ласка, у проект рішення, в кого які будуть доповнення.
тисяча вісімсот шістнадцять.
Давайте проголосуємо за все.
Пропозиції. Давайте проголосуємо тоді, щоб затвердити.
Поранення порядок нерухомості я
Так, ставиться на голосування питання про виконання делегованих повноважень в галузі житлово-комунального господарства та хід підготовки установ Зорянської сільської ради до та закладів освіти до роботи в зимовий період шістнадцять-вісімнадцять років. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Дякую, приймається одноголосно. Друге, про план роботи виконавчого комітету на четвертий квартал шістнадцятого року. Проект рішення у вас розданий.
Да.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування.
Це ж з общого плану, що ми
Да. Це, це з
Так.
на цілий рік.
річного плану тільки витягнути на четвертий квартал роботи.
Ніяких змін нічого.
Так.
Ні, ніяких змін.
Голосуємо.
Ні, так.
Давайте ставте на голосування.
Є пропозиція поставити на голосування. Хто за?
Да, да, да.
Проти? Утримався. Дякую, приймається одноголосно. Третє питання. Рішення виконавчого комітету від двадцятого нуль шостого тринадцятого року номер шістдесят вісім про затвердження основних напрямків запобігання бездомності в районі, в районі до сімнадцятого року.
сімнадцять. В порядку контролю слухається дане виконання рішення виконкому, яке ми слухали в червні, в червні місяці. Проект рішення зачитайте.
У нас є.
Спільно з, з працівниками управління превентивної діяльності та інспекторами поліції Рівненської Р В В Н П в Рівненській області. Далі продовжувати вести контроль за виявленням громадян, які прибули на територію сільської ради, здійснювати постійний контроль за збереженням майна дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. При виявленні фактів наміру чи незаконного відчуження житла невідкладно інформувати службу у справах дітей Рівненської райдержадміністрації та Рівненську місцеву прокуратуру. І контроль за виконанням покласти на секретаря сільської ради Дяченка Михайла Михайловича. Я тільки так в двох словах хочу сказати, що в нас небагато такого майна, які, за яких, ну, про, про яке в нас є інформація, за які ми дійсно всі дивимося, але проблеми є і виникають. По двох, принаймні, адресах ми ходимо дуже часто. Це готель наш колишній, там, де майно за тими дітьми рахується, яких вилучили в сім'ї Махнайчуків. От, ми туди ходимо, ми разом із нашою поліцією відвідуємо, вже почали такі моменти, що здається на житло в найм без оформлення договорів оренди, то проводиться така якби операція законного перебування на території ради. Хочу сказати, що навіть по наших окремих, ну, скажімо, таких поважних людях приймають до себе на квартири людей. Незрозуміло, чого тут люди живуть, які цілі, де вони працюють. Тобто, ну, робота ведеться, вона не вся піддається розголошенню, але робота така проводиться. Прохання рішення затвердити, от, і ну, певні спостереження проводяться, навіть якісь даються результати.
Так, ставимо на, на голосування. Прошу, хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Питання четверте порядку денного про погодження Д П «Комунсервіс Зоря» тарифів і збору, вивезення та захоронення побутових відходів від населення приватного сектору. Проект рішення в нас розданий. Він був обговорений також ще і попередньо ми з вами на виконавчому комітеті обговорювали.
На засіданні позачергової
Рішення приймалося чи ні?
Так?
Рекомендували звернутися, звернутися на виконком.
На, на виконком.
Це повноваження виконкому.
Так.
Рекомендували звернутися.
Я не можу зрозуміти одного питання. Дивіться, тут два підпункти є. В місяць для одного жителя приватного сервісу в розмірі вісім нуль вісім гривня. Це вивезення та захоронення сміття. Це як зрозуміти? За мішок окремо, а вісім нуль вісім з кожного життя скаже?
Давайте поясню.
Поясню.
Є бумаги, вісім нуль вісім це виходить, ну ні, раніше так, на, викон... на сесії, все, що була, нас просто зобов'язали, оскільки комуніст, так сказати, кінчився, і ще ці гроші не оплачені, треба робити платно вивіз сміття від населення приватних будинків. Було, ми вже возили пару років назад, було по три гривні, три п'ятдесят, але воно вийшло збитково, ми перестали возити. Зараз зробили калькуляцію на п'ять гривень. От. Є таке прохання затвердити це, попробуємо, ми так само говорили.
Ми хочемо відновити цей графік.
Попробуємо возити оцей по ціні п'ять гривень за мішок. Теж були обіди, були навіть, до, до, я ж вже говорив, навіть жалілися в адміністрацію, бо мене менше мішок, мене більше мішок, а сусіди менше, навпаки там. Ну. А це по друге питання, просто так записано. Надалі треба заключати договір. Ну це не так просто, ви зрозумієте, скільки в нас населення, крім багатоквартирних будинків, з усіма треба заключати договір. І що виходить вісім нуль вісім? Бо є наказ такий про затвердження норм утворення твердих побутових відходів для населення, для населених пунктів України, Міністерство будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства України. Упорядковані будинки от один і три метри кубічних в рік на одну людину.